Сьогодні я вам розповім про такий проект, як Zama, для чого він взагалі потрібен і яку користь він нам принесе у веб три. Одразу скажу, що це дуже крутий проект, і зараз більш детально ми його розбираємо. Дивіться, уявіть собі, де ваші дані веб три залишаються повністю зашифрованими. Навіть коли вони обробляються смарт-контрактами, жоден валідатор, хакер чи аналітик не бачить, скільки ти відправляв і які значення передаєш у контракт або яку логіку виконуєш. Це у нас що? Це я зараз про Zama, це новий рівень конфіденційності в блокчейні. І головне, що це у нас не окремий блокчейн, не ще одна E V M-мережа, це універсальний конфіденційний шар, який можна підключити до будь-якого ел один або ел два. Ти просто продовжуєш юзати свою улюблену мережу, але вже з приватністю за замовчуванням. Ось так у нас виглядає офіційний сайт Zama. Як бачимо, тут є різне, багато і цікавої інформації, можна зайти і більш детально почитати. Дивіться, як це працює. У них є такий метод шифрування, як F H E. Ось ми зараз переходимо. І а, що це взагалі таке? У нас Zama використовує такий справжній кіберпанк, оцей рівень криптографії F H E. Це означає, що всі обчислення вони відбуваються над а, зашифрованими даними, навіть а, самі смарт-контракти не бачать твоїх значень. І результат теж виходить уже зашифрований, тільки ти можеш його розшифрувати. Але при цьому все у нас верифікується. Дивіться, Zama вже зробила те, що інші тільки планують. Вони зробили можливість писати приватні смарт-контракти на Solidity, використовуючи знайомі зміни типу там eBall і є адрес. Все виглядає як звичайний контракт, але працює повністю на зашифрованих даних. Також у нас порівняння, обчислення, перевірка без будь-якого доступу до твоїх даних. Щоб не ламати собі голову криптографії, вони зробили ес ді кей для фронтенду. У тебе все як завжди, там MetaMask, дапки, просто з приватністю і без складних налаштувань. Вони навіть не змушують тебе переїжджати на іншу мережу. Zama підключається до будь-якого E V M ланцюга як окремий шар обчислень, типу як Celestia чи EigenLayer. Тільки замість Data Availability конфіденційність у нас за замовчуванням. Що взагалі можна будувати? Наприклад, декси без front-running, ніхто не бачить твої об'єми та ордера. Також DAO з приватним голосуванням, також ніхто не бачить, як ти проголосував, наприклад. І, наприклад, також ен еф ті-аукціони з прихованими ставками. Також, звісно, DeFi, де ти тільки знаєш свої ліміти і прибуток та ризики свої. І навіть конфіденційні кредити, ідентифікація, там, медичні дані, все працює. І найцікавіше, що зараз взагалі проходить testnet, поки що, звісно, він там не працює, але з часом буде працювати і ми зможемо всі прийняти участь. Ну, в загальному, якщо так сказати, то це такий відсутній елемент веб три, і Zama прийшла для того, щоб додати таку реальну приватність і смарт-контракти. Ось так, наприклад, у нас виглядає зараз це сайт з екосистемою. Тут я коротко пояснив взагалі, що таке Zama і для чого вона потрібна. А далі ми можемо подивитися, наприклад, які у нас інвестиції. Переходимо в CryptoRank і що ми бачимо? Що у нас була перша інвестиція в серії А, це сімдесят три мільйона. Ми тут можемо подивитися інвесторів. Це Multicoin, це Анатолій Яковленко, ми бачимо. І також tier три фонди. Ну, звісно, тут круто, що є tier один фонди, це дуже добре для такого проекту. Потім, що дуже важливо, що у нас була серія Б, і сюди у нас зайшла Pantera Capital. І те, що занесли п'ятдесят сім мільйонів. В загальному у нас сто тридцять мільйонів при оцінці один мільярд. Ось так виглядають у нас всі інвестори. Ну, для такого проекту це досить круто. Потім ми можемо піти на сайт і ще подивитися, тут дуже багато є різних програм. Наприклад, у нас є різні bounty програми, ось така. Ми можемо перейти, звісно, тут більш детально почитати. Для чого вона потрібна? Старт, от, наприклад, в, у нас в цьому місяці і закінчується двадцять п'ятого серпня. Тобто, кому потрібно, той ще може взяти участь в даній програмі. Ось тут ми бачимо дві тисячі євро, три тисячі євро, п'ять тисяч євро. Також ми можемо перейти сюди і більш детально прочитати. Наприклад, ось у нас є Technical White Paper. Ми переходимо і можемо більш детально взагалі почитати, як це відбувається, про сам проект, подивитися на GitHub взагалі. Якщо ви розробник, для вас це точно буде цікавим. Далі у нас є різні такі цікаві статті, кейси, наприклад, про конфіденціальний DeFi. Ми можемо перейти і також більш детально розібратися, почитати а, про це все. Також у нас сторінка є з документації, де більш детально розписано взагалі, що таке Zama. Тобто можна перейти, якщо ви не зрозуміли в цьому відео, хочете більш детально почитати, або ви розробник, вам цікавіше, ви переходите і тут ось більш детально читаєте. Тут є різні таблички, плюси, мінуси. Ось бачимо, ось навіть тут розписано взагалі, який буде токен, для чого він взагалі буде потрібен. Також у нас от є Solidity гайди, також це все можемо почитати. Як ви бачите, дуже багато різної інформації про проект, і це досить добре, тому що проект, чим займається, виглядає це досить круто порівняно з іншими проектами. Також, наприклад, Zama є блог, де можна більш детально про щось почитати, наприклад, ось про партнерство. Тут про анонс було серія Б, можна більш детально розібратися там, як інвестували. Далі ось куча статей, відеотуторіали, анонси різні. Ось також ще у нас туторіал про Python і про це шифрування. Ось ми йдемо, йдемо, і тут дуже багато, кому цікаво, звісно, переходить і читає. Також у нас є різні програми для ком'юніті. Наприклад, якщо ми перейдемо в їхній guild, ми побачимо те, що є, наприклад, для девелоперів, для креаторів. Ну, звісно, хто девелопер, може перейти, більш детально почитати, розібратися, що там потрібно. Е, я, наприклад, покажу, що є в креатора. Ми переходимо в креатора і бачимо, що у нас тут є різні завдання. Перше, це досить легко все зробити. Потім а нам потрібно зробити ось мем і відправити е, формою. Потім нам потрібно зробити треда, три штучки, три твіта.
Потім нам потрібно зробити якусь статтю або відео, розповісти про проект, також щось так виглядає, можемо податися. Є у нас онлайн мітап, який ми можемо організувати, і real мітап, і тому подібне. За це будуть даватися от певні поінти. В загальному, якщо підсумувати, проект реально важливий в веб три, тому що всім потрібна приватність, конфіденційність. І круто, що навіть зараз в Zama запущені різні там програми для ком'юніті, і можна реально розвиватися, ну не тільки там, наприклад, розробникам і проекту, а і, звичайно, ком'юніті, такі як ми, створювати там, наприклад, різний контент і підтримувати даний проект. Хто ще, наприклад, не слідкує за даним проектом, раджу там підписатися на Twitter Discord і слідкувати за різними анонсами. Коли буде testnet, також можна прийняти участь. Все, всі посилання під відео на даний проект.